Так, всім доброго ранку. Корсунці онлайн. Kids Open Fishing 2025 Корсунці. Всі збираються. Через 15 хвилин буде у нас жеребкування. Так. Сильно взрослый. Убираємо. Група підтримки. Доброго.
Група підтримки, так.
Так, доросла убираємо.
Добрий день.
Добре. Так, дорослий убираємо.
Наш карабін.
Корсунці онлайн. Розставляємо учасників по своїм місцям. Група підтримки. Кава ВОК. В цілях реклами, да? Так, перший.
Пішов.
Перший учасник. І отак далі, далі. Третій сектор — це у нас поплавочна зона. І до уголка, до кута.
12 в кого?
Карабан Вітя.
12 місце в кого? Нам повезло з тобою більше. Ще тобі не так, хіба? Все, ребята, ми пішли далі, ви готуйтесь. 9:20. Мені кажеться, папа, мама інтересніше.
Ну, кстати, в Білгород-Дністровській робили сімейну рибалку на поплавок.
Тут у меня есть тоже
Все.
Так, Підемо, пройдемося, може.
Інструктор, Дань. Ден. Все, сорі, сорі, сорі. Папараці.
Достаньте вудочку з води. Ніхто не забрався, поки не буде 9:20. Що ти йому підмотав? Зачем? Отпусти назад йому ліво.
Яка вага? По підтримки.
Дивися за всім.
Так, холодна вода для наших учасників.
Абсолютно безкоштовно.
Микола, 44-й ліцей. Номер який в тебе?
28.
28. Все. Успіху від Артура Олеговича. Підтримки.
Оле.
Учасники Сергій та Андрій. Ну, кстати, вам буде інтересно рибачити друг з другом. Ви такі два бойця. Обкатані. Орієнтір по фонтану. Тушиться, закидуємо. І все, успіху. Так. Так, рибаки. Можете назвати ім'я своє і, наприклад, який клас і який ліцей.
Перехожу в шестой.
44-й ліцей, так? Да?
Так. Перехожу в четвертый.
А яка школа, який ліцей?
Ну, я не знаю, как это называется, но я вот здесь учусь.
Вроде первое, Если не ошибаюсь.
в этой школе.
А, ну все, бажаю успіху.
У нас піймав першу рибку. Що, краснопірочку, ложи до судка. Молодець. Так, Корсунці. 3 серпня.
Я сломал поплавок.
Хлопці з позаранку щось піймали.
Три пупсика.
Да. Три отакі плотвіці. Так, ще один учасник. Представся, будь ласка.
Дембицкий Кирилл.
Яка школа, ліцей?
12 ліцей.
Поскод, да?
Так.
Все, бажаю успіху. Старт початку змагань. Всі рибаки, діти закинули свої вудилища. Уже навіть почин ви вже бачили. Хлопчина років 8 зробив почин. Вон у нас інші рибаки. Зараз ми з ними познайомимося. Заборонено, це батьків стосується. Можна? Як звати, яка школа? Так. 49-та школа, Поскот, да? Так, вас як звати?
Стас, 40-ва школа, теж Поскот.
Все, бажаю успіху.
Дякую.
Тут у нас рибаки, представляйтесь.
Николай.
Микола і...
Константин.
Яка школа? Ліцей?
92-я, у него 73-я.
Все, це у нас Поскот?
Ага.
Все, успіху бажаємо. А де твоя удочка?
З'їв карась.
В смысле, потеряв?
Карась з'їв.
А вот она.
Дуже великий карп був.
О.
І з'їв.
А, или зацеп, да? Так давай сейчас перевяжем быстро.
У вас есть?
Что есть?
Он не подходит
У мене
Поводок есть.
просто.
поплавок.
Вас.
Влад.
Влад, яка школа, ліцей?
73-й ліцей.
Поскот, да?
Да.
Все. Піймали вже, друзі, другу і третю рибку. Діти взялися серйозно, не то що старики, да? Мама переживає. Так, представтесь, будь ласка.
Максим.
Максим, з якого ліцею?
Не ліцей, а училище.
Все, училище, а яке?
А вот тут рядом на Ілліченки.
Все.
Рибу вытащили.
О, есть. А ну.
Небольшая.
Видишь, если вот так, то по локоть, да?
Не, мы когда ловили, было меньше.
Все, красавчик. Як вас звати?
Егор.
Єгор, яка школа, ліцей?
12.
12, да? Селище Котовського?
Так.
Все, бажаємо успіху. Так, ще у нас рибаки.
Доброго дня.
Доброго, представтеся.
Дмитро.
Дмитро, яка школа, ліцей? Університет?
40-ва школа.
40-ва школа, да? Так, його ви знаєте. Він в очках, його розшукують. <laughs> Віктор, да?
Да.
Все, він тут, кстати, піймав великого карпа.
О, так, ще одна рибка.
Нормально.
Ах уж ці папараці, тримки. Все, ваші бойці вже розпочинились, да?
Не, мой еще нет.
Так, учасники. Так, скажи, будь ласка, представся, як звати, яка школа?
Льоша, 15.
15 ліцей, да?
Да.
Паскот. Все, розпочинився.
Угу.
Так, учасник номер 1, да? Так, де тут ступеньки? Що, є почин?
Пока только один, да.
Так, яка школа, як звати?
Я уже не школа, я уже в училище.
Так, студент, да? Все, почин є. Гарної риболовлі.
Барабан Віктор. Ой-ой-ой, давайте оце похлопаємо. За волю до перемоги, за желання вам. Якимовський Нікіта.
Три рази цілувати.
Так. Молодець. Держи. Вітаємо тебе. І подарок.
15, 16,
4, 5, 17,
18, 19, 20,
17,
По одной тебе.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
19, 20, 20, 25, 26, 30, да?
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41,
И все замерли. Да, все, победитель уже известен.
42, 43, 44, 45, 46,
42, 4,
Рука, наверное, устала.
47,
7,
48.
Все.
48.
48, клас.
8 штук. Карабецький Тимур. Це команда у нас.
Кіц, Фішл, да, Куб, Корсунці 2025.
Так, давайте так.
Он главнее все.
О, це значить тобі перше місце, а йому кубок, так і
Чемпіон, да?
Тренеру, да?
бить.
Тренеру.
Вітаю.
Тренеру медаль.
А тренеру кубок.
Все, хлопці, за подарок не поб'єтесь, я думаю, розділите по одній рукавиці. Все, проходьте ваше третє місце чи перше місце зверху. Отак.
На следующую ступеньку. Да, вот так.
Я можу так.
Все, а всі остальні піднімаємося сюди за них.